Добрий день. До Великодня ще п'ять днів. Я ще не знаю, чи дознімаю це відео до кінця. Якщо так, то назвемо його «Підготовка до дня е, Пасхи» або просто до Великодня. Підготовка починається з того, що треба йти заробити гроші на саме свято. Потім треба буде закупити а, ряд продуктів. Хочу спекти а, крафін, не паску, а саме крафін. В церкву я не піду. По-перше, я не знаю, де вона тут є. По-друге, не дуже й хочу. Ну, почали. Нічого не змінилося на сьогоднішній день. Я заробляю на життя поки що на клінінгу. Ще три тижні там планую попрацювати. Думаю, чи варто займатися прибиранням, як раніше. Всі штори, тюлі, все треба випрати, позбутися мотлоху, перебрати шафи. Зараз вже так все набридло, що вже нічого цього не хочеться робити. Стільки переїздиш, то там прибрав, там прибрав. Тут я знову не знаю, коли буду з'їжджати, чи вже зараз, чи влітку. Тому, мабуть, не хочу нічого робити. Який тут є великий майданчик для собак. І ми тут жодного разу не були, бо в мене ж коти. Котики. Котикам сюди не можна. Попрацювала я сьогодні тільки дві з половиною години. п'ятнадцяте, що в нас, квітень чи травень? Квітень. <laughs> п'ятнадцяте квітня і плюс дев'ятнадцять градусів. Вирішила, що я винести своїх литовських друзів на сонечко. Минулого року мені моя колега сказала, жіночка литовка, що, ну ти глянь, е! що треба укорінюватися в Литві. Я сприйняла це буквально і вкорінилась квітками.
Отак от. Але ж у мене з'явилися котики. І ось що вони наробили. Маленькі. Зараз маленька одна, вона закінчує вже догризати. То що можна, я врятую, а що не можна, мабуть, викинем. Ти такого не робила, Jolka, ні, це мала. Поки тепленько, нехай тут постоять. Ну, он уже, ну, на секунду. Тільки винесла, вже шкода. Цей здох. Що врятую, те врятую. Все одно я не заберу з собою квіти. Комусь подарую. Такий непоганий вигляд з вікна. Проти Клайпеди досить зелено. Там у вікно ми спостерігали лише центральну дорогу під вікнами та автобуси. А тут, а тут, бачите, яка краса? Зелений куточок. Ку-ку. Всюди ходять за мною ці коти. Ну, звісно, мені після клінінгу займе тут якусь годину все прибрати. Але є таке слово «не хочу». Да, Кола? Ми не хочемо. Ми не хочемо. Кола, давай знімати тюль і штори.
I walk alone where the city hums. No one notices where I'm from. But the air I breathe, it tells the tale of a heart that beats full scale. My little life in this big spun earth, invisible, but it holds its worth. I live and you live in a secret sky where dreams are seeds that never die. Neon lights and a faceless crowd, the silent world speaks so loud. Every step feels like a fight, but I'm not fading out tonight. My little life in this big spun earth, invisible, but it holds its worth. I live and you live In a secret sky where dreams are seeds that never die. Where echoes loud in a quiet.
Так, озброїлася я хімією. Це з Польщі. Це я колись хотіла працювати професійним клінером. Накупила була цілий сундук ганчірок, вже лишилось трошки. І що? На фоні мій улюблений блогер Наті з Італії. Наті, привіт. Коротше, хотіла я прибирати чи ні, буду святкувати чи ні, різниці нема. Навіть якщо я звідси з'їду, то все одно ж треба лишати квартиру чистою. Тому продовжуємо прибирання. Почнемо з поверхонь, потім почищу це все скло. Це все не моє, це тут і було. Потім повісимо тюль, а вже потім підлогу. Так, ну так, це моє слово паразит. До речі, цю картину я замовляла в українки, далекобійниця, яка працює на польську транспортну компанію. Вона мені її висилала з Польщі. Ця картина поїде зі мною в Україну обов'язково. Вона коштувала щось близько двадцяти євро, з доставкою вийшло десь сорок п'ять, десь так, не пам'ятаю. Запакована, щоб не осідала пилюка. Завжди цікаво, коли прибираєш, знаходиш всякі дрібнички. Це з Градіалі подарунок на новий, на Різдво. Це я замовляла від майстрині українки, яка проживала в Паланзі, зараз де не знаю. Тут надибала з Польщі Вільна Україна, коли ми ходили на мітинг. Це такий значок мені вручили, як я тільки прийшла працювати в Градіалі. Я вивчаю е- литовську. Це мені дарував син на восьме березня.
А за ці книжки я вже отримала хейт, але я не люблю брехати. Якщо я купувала російські, то це правда. Бо тут половина з України, а так як українських книжок, ну, я не знаходила в Литві, <clears throat> то перший рік, другий я купувала не тільки російською мовою, а вони ще й виробника російського, але, ну, не знаю, питання не до мене. Я купувала в Литві. Я просто, це моє хобі збирати книжки, я не можу їх не купувати. Я знаю, що не треба, але не можу. Так, навмисно <laughs> зібрала ж диван, щоб був якийсь вигляд. Цього дивану тут не було, це вже купували, не купували, це хтось знайомий віддав, по-моєму, безкоштовно. А тут були два старі зломані ліжка, які вивезли. Ну, як я й говорила, квартира дешева, тому що вона радянська, без ремонту, але найгірше це, чуєте? Це отак скрипить підлога. Вночі до туалету дуже класно ходити, всіх будити. Тим часом висохли мої тюлі. <laughs> Будемо вішати.
Сонце крізь хмари, світло у душі, все завжди мінливе, знай, ти не один. Навіть коли сумно, думай про добро, не давай тривогам рвати коріння знов. Навіть коли сокіл б'ється об скалу, в нього є надія злетіти все одно. Щастя є, повірте в це. Світ чудес тримає руку, знайди мить серед бурі та обійми свою зірку.
Так, тюлі ми знову забрали.
Навіть коли серце шукає тишину.
Балкон поки що не прибираємо. Наташа. І ось я знайшла моє в'язання зимове. Один шкарпеток готовий, інший в процесі. Це вже не актуально, це ж колись в'язали для З С У. Ой, зараз літо, але якось треба його дов'язати, щоб вже було готове. О, бачите, що знайшла. Як же його? А, ось. Інна Р. Це колись я пришивала бірочки до одягу, який шила. Зараз не шию, бо всі тканини і машинки в Україні. Це на балкон. Ну, коти вкрали, я так і ходжу в одному тапочку, нема другого. Тепер лишилось попилісосити старий килим, помити підлогу і все. Пилососити я буду отак, без щітки. По-перше, вона зламалась, по-друге, минулого року на минулому клінінгу, коли я працювала, то усі оці коври нам говорили тільки отак. Хоп, і погнав. Ну, тут класно, щоб ще щіточка була така маленька, але її нема. Я знімаю цю палицю і просто отак погнала.
It's full scale. My little life in this big spun earth, invisible, but it holds its worth. I live and you live in a secret sky where dreams are seeds that never die. Neon lights and a faceless crowd, the silent world speaks so loud. Every step feels like a fight, but I'm not fading out tonight. My little life in this big spun earth, invisible, but it holds its worth. I live and you live in a secret sky where dreams are seeds that never die. Mm. Where echoes loud in a quiet gate, Different verses, but the same refrain. Even in shadows, we shine our flame. Nothing about us.
Під столиком тут ліжечко, тут Jolka спить, іграшки понаходилися при прибиранні. Ну, стало якось так. Краще я зробити не можу, але чисто. Важко бути гарним, коли ти працюєш фізично. Не знаю, скільки це мене зайняло, десь, може, годину. А, така сама процедура буде в ще одній кімнаті, на кухні, санвузли і коридор. А потім буде решта приготувань до Великодня. Якщо буде, якщо буде, я зніму другу частину. Першу частину, думаю, можна закінчувати, бо прибирання з крафінами якось не потоваришують, то нехай буде це просто, ну, просто такий влог про те, як я стомилась на роботі прибираєш і ще вдома. І це ж ще ж у мене скільки там роботи є, я не знаю, чи сьогодні його зроблю, чи завтра, ще час є, подумаємо. Всім дякую, всім пока.